Скорочення чи непорозуміння? На Рівненщині звільняють працівників одного з пунктів екстреної медичної допомоги. Порушення яких не було, екоінспекція вимагає від орендаря усунути захисний паркан від диких тварин. Кажуть, він перешкоджає і людям.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Пиши заяву та звільняйся. З такими словами керівництво екстреної медичної допомоги звернулося до одного із своїх працівників в Олександрії. Віднедавна там розформували одну з медичних бригад, відтак люди залишилися без роботи. Щоправда, відповідного наказу не було, однак звільнятися змушують в словесній формі. Детальніше про скорочення, розформування самої бригади та що ж чекає на колишніх працівників, розкаже наша Лілія Мазур.
Розпорядження немає, однак звільнитись змушують. Мова йде про працівників однієї з екстрених медичних бригад в Олександрії. Віднедавна її розформували, а відтак люди залишились без роботи. Серед них пан Дмитро. Близько 36 років він працював водієм цієї медичної бригади, доки, як він стверджує, йому не сказали: «Пиши заяву та звільняйся, якщо ж ні, то створимо для тебе такі умови, за яких ти не зможеш працювати».
Мене примусово заставляють писати заяву на звільнення. Мене будуть, сказали, кидати по район Дядьковичі, Клевань, Костопіль, Гощу. Сказали, що я все рівно не буду працювати. Ми такі умови тобі створимо, що ти не будеш працювати.
Як зазначає чоловік, масове скорочення працівників пов'язують насамперед з пенсійним віком, а також із тим, що в Олександрії не потрібно дві бригади екстреної медичної допомоги. Достатньо буде лише однієї, працівники якої зможуть отримувати вищі зарплати. Тож, за словами Дмитра Миронця, йому доведеться залишитися без роботи.
У мене син на сході служить. Жінка інвалід другої групи. Мені, ну, з фінансами у нас пенсія не дозволяє.
Підтримує свого колегу і пан Ярослав, який також працює водієм, втім під звільнення не потрапив. Каже, скорочення бригади та її розформування негативно впливає не тільки на Дмитра, і на всіх працівників. Тим паче це є абсолютно несправедливим.
Ситуація склалася, я рахую, несправедливо. На рахунок водія, він спеціаліст і довго працює на швидкій.
І всі функції, які від його залежать, він виконує на відмінно. Скоротили бригаду, у нас було дві бригади в Олександрії, скоротили, то це несправедливо відносно того, що під час військових дій таке не наразі, я думаю, робити.
Втім, під так зване скорочення потрапили не тільки водії екстреної медичної допомоги, а й лікарі. Серед них фельдшерка Селіма. Її залишили працювати лише на півставки. Каже, дивує не тільки саме скорочення, а й те, що немає жодного наказу стосовно цього, а працівників повідомляють лише в усній формі.
Усній формі, що буде скорочення одної бригади. На наше населення сказали, що дві бригади дуже багато. От, в зв'язку з поганим фінансуванням.
Проти скорочення й місцеві депутати кажуть, не вважають хорошим рішенням розформування цієї екстреної медичної допомоги, оскільки у час війни є велика потреба в допомозі самих медиків.
Дуже прикро, що скоротили цю бригаду. І в нас дуже багато, у нас 10 тисяч населення громади, 15 населених пунктів. Одна бригада на 15 сіл – це дуже мало. Крім того, залучають ще в іншу, на от Клевань, кажуть, чергувати, ще працівники розказують.
Втім, версії зі скороченням керівництво екстреної медичної служби спростовує. Андрій Бортнік каже, що про це вперше чує. Наполягає, ті, хто звільнився, просто пішов на пенсію через свій вік.
Коментар наступний. Ніхто не примушує їх писати заяви на звільнення. Скорочення не було. Інші люди, якщо не працюють, значить вони, може на пенсію пішли. Я ж не можу казати.
А розформування бригади пояснює так.
Бригада діє в Олександрії одна, там достатньо. Справляється одна бригада, проаналізували всю історію, все нормально. Навантаження там немає особливо, тобто справляється одна бригада.
Відтак, чи справді однієї бригади швидкої вистачить на 15 сіл та що робити людям, які опиняться без роботи, як Дмитро Мировець, наразі сказати не можна. Побачимо згодом. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Загородив колючим дротом від людей. Нещодавно на Рівненщині екологи проводили перевірки наявності різного типу порушень у сфері довкілля. Як стверджують екологи, орендар місцевого ставка встановив паркан із колючим дротом та обмежив доступ для людей. Фахівці переконані, це порушення водного та земельного кодексу України. Як свої дії коментує сам орендар та чи визнає свою провину? Дивіться далі.
Встановив паркан та не пускав людей. Нещодавно представники екоінспекції Поліського округу Рівненщини проводили перевірки на території громад області. Виявляли, чи є порушення у сфері довкілля. Як розповідає начальник управління Держеконагляду природних ресурсів Віталій Щур, робили це згідно з дорученням Державної екологічної інспекції України.
В цьому році проводяться перевірки органів місцевого самоврядування на підставі наказу Державної екологічної інспекції України, номер наказу 159 від 5 грудня 2023 року про затвердження переліку центральних органів Виконавчої влади, їх територіальних органів, місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування.
Так, у різних громадах виявили низку порушень. Зокрема, на території Деражненської громади встановили, що орендар однієї з місцевих водойм перегородив людям доступ до неї. Чоловік встановив обабіч ставка паркан із колючим дротом.
В ході даної перевірки було виявлено порушення, що суб'єкт господарювання не виконує вимоги статті 88 Водного кодексу України, не виконує вимоги статті 51 Земельного кодексу України.
Після виявлення цього порушення представники екологічної інспекції у Рівненській області направили відповідну вимогу, щоб орендар ставка усунув усі порушення.
Я недавно отримав вимогу про викорінення недоліків, і в тих недоліках було вказано те, що людям не відведено місце для рибальства, безкоштовного рибальства, і що людям взагалі немає допуску до наших ставків згідно чинного законодавства, згідно водного кодексу, згідно земельного кодексу.
Однак чоловік не погоджується із зазначеними порушеннями. Каже, усе облаштовано згідно з чинним законодавством.
Є в нас проект землеустрою, тому що це була обов'язкова умова перед тим, як ми брали став в оренду. Значить, там є пункт, що кожен став має охоронну зону. Охоронна зона 25 метрів. 25 метрів охоронна зона. Значить, на цю охоронну зону люди не допускаються в тому випадку, якщо тут є гідротехнічні споруди, маєте на увазі шлюзи, один, другі шлюзи, інші гідротехнічні споруди.
Разом з тим, за словами орендаря ставка, доступ до води у людей є. Каже, огорожа, яка стоїть навколо ставка, встановлювалася, щоб відгородити водойму від диких тварин, зокрема бобрів. Більше того, вона тут стоїть не перший рік, однак раніше жодних проблем з екоінспекцією не виникало.
Огорожа стоїть тут уже ще до того, як я вступив в право орендаря цього об'єкту. І ніколи питання про цю огорожу не піднімалося. Тому що це огорожа не від людей, а це огорожа від скотини, від худоби по-українськи, від звірів, які атакують, можна просто так сказати, оці стави.
Відтак, чому, власне, зараз виникли питання з огорожею та що буде в подальшому, орендар не розуміє. Ми ж зі свого боку будемо і надалі слідкувати, як розгортатиметься ситуація зі ставком. Артем Максименко, Софія Капінос, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Відразу після новин поговоримо про меланому. Чи буде рак, якщо нашкодити родимці? І наскільки безпечно видаляти щось чистотілом? Дізнаємось, що може відчувати людина при дерматиті, а також розпитаємо все про акне. Наприклад, чому не можна чекати, аби підліткові прищі пройшли самостійно. Про все це розкаже лікар-дерматолог Ірина Куба у програмі «Про здоров'я» сьогодні о 19:30. Не пропустіть, це дійсно корисно знати.
Не дитяча допомога. Учні Рівненської гімназії номер 14 передали для наших захисників дрони та старлінки. Ягода за ціною золота. Сезон черешень у розпалі, але чому вони такі дорогі? Допомога для військових у Рівненській гімназії номер 14 діти разом із представниками міської влади передали для наших захисників дрони та старлінки. Урочисту частину маленького свята, яке школярі зробили для військових, можете побачити далі у сюжеті.
Ми молимося за ЗСУ, ми за них переживаємо, за них ми їх любимо, ми їм передаємо посилки, листи, дрони. Дякую.
Ось так для наших військових дякують учні Рівненської гімназії за номером 14. Школярі разом із представниками міської влади передали для наших захисників необхідне обладнання, а саме дрони та старлінки. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови та секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, така ініціатива показує єдність громади та зміцнює дух військових.
Ми сьогодні передали це, що потрібно саме Збройним силам, це старлінки, це Mavic 3 Thermal і Mavic 3 Pro. Тобто все намагаємося робити по запитам військовим, намагаємося максимально допомогти всім, те, що ми робимо, і будемо надалі допомагати. Ми хочемо це робити максимально з дітками, оскільки у нас освіта теж є великим платником податків, і так само хочеться розділяти саме з ними цю передачу дронів, щоб вони відчували, ну, свої, перш за все, знаєте, бачили в очі своїх героїв, наших героїв, для того, щоб їм подякувати, перш за все.
Також до передачі долучився депутатський корпус Рівненської міської ради. Катерина Марчук розповідає, дивлячись на дітей, які прийшли підтримати військових, розуміє, що за майбутнє України потрібно невпинно боротися. Тому вони й надалі будуть допомагати для Збройних сил України.
Сьогодні вже вчергове передаємо дрони із депутатським корпусом, секретарем міської ради. І надзвичайно приємно, що ми водночас захоплюємо патріотизм і виховуємо наших діток, адже це наше майбутнє. Будемо далі продовжувати цю ініціативу, і ми щиро вдячні платникам податків нашого міста, адже ми разом крокуємо до перемоги.
Також, окрім дронів та іншої амуніції, учні подарували для захисників малюнки та Організували маленьке свято. Один із військових, що отримав важливе для його батальйону обладнання, каже, така підтримка з тилу дуже допомагає для них триматися та не покладати руки.
Дуже приємно, дякую дітям, дякую 14-й школі, дякую секретарю міської ради Віктору Володимировичу Шакірзяну. Все було дуже круто, дуже приємно було. Від дітей дуже-дуже приємно, що не забувають. Дякую, що допомагають. Батькам їхнім дякую, що не забувають за воїнів.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Захмарні ціни та надзвичайна користь. Сезон черешні у розпалі. На центральному ринку Рівного можна купити ягоди із Закарпаття та Одеси. Однак по кишені вони далеко не всім. Скільки черешня вартує цьогоріч, дізнавалися наші журналісти.
Золота ягода. У Рівному сезон черешні розпочався 2 тижні тому. Але от купити її можуть не всі. Ціна кусається.
Сезон почався приблизно десь тижнів два тому. Ось, починалася ціна від десь 250 гривень за кілограм. Але були різні види, різні сорти. Тому чим більше починає завозити черешні до нас на ринок, тим вона падає в ціні.
Зараз на ринку, окрім імпортної, можна побачити українську ягоду. Але й на неї ціна чималенька. Черешні вирізняються розміром та ціною. Зараз ціна за кілограм коливається від 100 до 300 гривень. Продавці кажуть, надалі вартість буде знижуватись.
2 місяці назад закордонна була черешня, а зараз Закарпаття, Одеса черешні. Ну, ще не дешеві на даний момент. Подешевшали, але хотіли ще б, щоб подешевшали.
Черешня у нас по 160, по 140. Привезена з Закарпаття. Дуже смачна.
За словами продавців, така висока вартість пов'язана передусім з війною, адже частина регіонів припинила постачання черешні. Якщо раніше ягоду привозили із Мелітополя та Херсона, то зараз через повномасштабне вторгнення такої змоги немає. Окрім того, зросла ціна і на пальне, яке відіграє важливу роль у логістиці.
Дешевше завоз був черешень, люди привозили масово. Зараз, поки, бачите, війна в країні, то подорожчали, ціни дорогі стали, мало везуть, нема завозу.
Колись була 80 гривень продавали, і була набагато солодша. Зараз набагато гірше. Ну, теж смачна.
Власне, через високу вартість привозної черешні її не поспішають купувати. Покупці кажуть, будуть чекати домашню ягоду, адже ціни на ринку захмарні.
Ціна не дуже підходить, але треба попробувати вітаміни їсти. Ну, це десь 170 гривень. Ну, пенсія не так уже легко, ще й треба і родичам трошечки пригостити. Ну, ціна така ще кусається. Це ще так я собі дозволив, ну дуже <laughs> не сильно.
Ну, дороговато для пенсіонера. Я надію, що скоро вже своя буде, то тоді наїмося. А у нас на ринку, наприклад, на ювілейному 250.
Так, ну тут бачу трошки дешевше, але все одно це дуже дорого для нас.
Дуже дорога черешня. Чекай подешевше. Буде дешевше, будемо брати. Вітаміни треба.
Тож, якщо вам кортить скуштувати цьогорічної черешні, будьте готові викласти чималі кошти або ж чекайте, доки на ринку з'явиться місцева ягода. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.